Свої роботи продемонстрували в Черкаському художньому музеї бійці АТО. Майстерно чи по-дитячому олівцем та фарбами зображали мрію ті, хто дивились в очі війні. двісті п'ятдесят малюнків стали результатом арт-терапії воїнів, які проходили медико-психологічну реабілітацію в обласному госпіталі ветеранів війни. Як творчість допомагає лікувати душі, розкаже Вікторія Будовіцька.
Разом з чотирирічною донечкою прийшов на виставку боєць окремої сто двадцять восьмої горно-піхотної Мукачівської бригади Костянтин Підлуцький. Свій малюнок створював взимку, коли так хотілося на море, тому й зобразив острови з пальмами посеред океану.
Мені щось на думку згадалося, намалював остров, пальму, облака, чайки, но сонечко и море. Може, на море, потому что хотелось. В госпитале, когда находишься в окружении всех своих же ребят, неважно кто, где, в какое время я находился там, в какой бригаде, мы как бы нас связывает одно целое, это, как говорится, война. Ну, хорошего в этом мало, у каждого свое, каждый свое видел, это однозначно.
Дорослі чоловіки малювати будь-що найчастіше відмовлялись, розповідає психолог Аліна Павлюківська. Переконувати доводилось по-різному. Одні художники пропонували бійцям зобразити перше, що спаде на думку, інші приносили солодощі та запрошували на чай.
Чоловіки, які чують, пішли малювати, завжди, ну, якби, або ну, посміхаються, або відверто, ну, якби, сміються з цього. І дуже неохоче деякі йдуть, деякі йдуть з задоволенням. Але навіть коли вдається затягнути людину, яка не дуже хоче, вона бачить атмосферу, бачить відношення, те, як її сприймають, безоціночно, таку, як вона є. Да, вони, ну, от, зазвичай розслабляються, малюють, і результати ви можете побачити. Бо тут не тільки роботи тих, хто хотів іти малювати, але тут роботи багатьох тих, хто пробував вперше малювати взагалі в житті.
Художники в цьому проєкті виконували роботу здебільшого спостерігачів, зауважує викладач кафедри дизайну Черкаського державного технологічного університету Тетяна Куліш. Жодних оцінок, тільки підказки та коректні зауваження. Адже процес арт-терапії – це не урок малювання. Тому важливо не як, а що зображено на полотні. Фронтовики малювали рідну домівку, родину, дітей та море. Тоді як минулоріч тема війни розкривалась майже в кожному другому художньому творі.
Ситуація дещо змінилася, стає менше робіт, пов'язаних з темою війни. Їм хочеться нормально жити. Тому навіть наша афіша, яка була в тому році в таких темних кольорах, в цьому році, ви бачите, вона е, появилася вже в інших кольорах, є присутні кольори нашого прапора, синій, голубий і блакитний, і жовтий. І якщо їх змішати докупи, то получимо зелений колір життя. Тому перемагати смерть і мистецтво жити, мистецтво жити називається наша виставка.
Проект діє вже другий рік поспіль. Започаткував його заслужений художник України Віктор Афонін. Питання організації взяли на себе волонтери, а спонсори допомогли реалізувати задумане.
Ми просто допомагали, купували фарби, купували пензлики, купували весь матеріал, який потрібен для цієї арт-терапії. І один раз на тиждень проходили заняття в кабінеті психолога Аліни, і хлопці приходили і долучалися. Дуже картини позитивні, тому що, знаєте, в них всередині є ця мрія. Можливо, вона не зараз якось буде реалізована, але мрія, вона залишається у людини, і вона буде цю людину вести до того, щоб ця мрія була вже здійснена. Прийде цей час, обов'язково прийде.
Зустрічі митців, психологів та бійців АТО відбувалися щочетверга у військовому шпиталі в Черкасах. Більше ста вісімдесяти військових взяли участь у цьому проєкті, результатом якого і стала виставка «Мистецтво жити». Діятиме вона майже місяць. Вхід для відвідувачів вільний. Вікторія Будавіцька, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.